Проблема гендерно зумовленого насильства є дуже актуальна і дуже поширена в Україні. Якщо, наприклад, ми беремо статистику Національної поліції України по одному із видів гендерно зумовленого насильства, такому як домашнє насильство, то за минулий рік більше ніж двісті тридцять тисяч заяв і повідомлень, які надходили до поліції, стосувалися саме випадків домашнього насильства. Так само варто зауважити на таку категорію, як внутрішньо переміщені люди. Вони теж є більш вразливими до випадків гендерно зумовленого насильства.
Поведінкою керує страх, брак досвіду, невпевненість. Дівчатам хотілося більше впевненості, більше знань, як орієнтуватися в стресовій кризовій ситуації, щоб коли вони налякані, деморалізовані, їм треба діяти.
Було дуже інформативно, ми розбирали засоби спецзахисту, вчилися користуватися різними дрібничками, які можуть стати в нагоді, якщо на мене буде скоєний напад. І це дуже прикольно, те, що можна на практиці це спробувати, щоб уже в ході не самої там якоїсь ситуації розбирати, а дізнатися це попередньо і навчитися цьому, бути інформованим в цьому.
Основна ідея груп самозахисту, вона якраз полягала в тому, щоб дівчата, жінки могли і вміли себе захищати в небезпечній ситуації. Особливий акцент, звичайно, робиться на випадках, якщо раптом хтось хоче вчинити сексуальні домагання чи сексуальне насильство стосовно дівчини або жінки, і вони знали, яким чином вони можуть захистити себе і не допустити цієї ситуації. І е, так само акцент робився на випадках, якщо, наприклад, дівчину або жінку хочуть пограбувати, а можливо навіть вбити, і тобто якими способами, якими методами ця дівчина або жінка може захистити себе, своє життя і загалом власну безпеку.
Самозахист – це не про те, як правильно битись чи там когось вдарити, а про те, що треба вміти уникнути бійки, якщо вона десь намальовується на горизонті, і взагалі врятуватись, якщо можна без контакту з людиною або з мінімальним контактом.
Слід тренуватись, продовжувати тренування, розвиватися, працювати над своїми навичками, їм треба діяти.